Всім привіт! І ви на каналі Таня Тока. І сьогодні ми будемо розпаковувати ось такі айпади. Це називається колекція наклейки на iPad. От деякі колекції я дізнаюся від каналу Саника. Саника, якщо ти дивишся це відео, пиши мені, напиши щось мені в коментарях. І Саника, ти дуже знімаєш гарні відео. Я дивлюсь твої відео. Так, а ми переходимо розпаковувати пакетики. Так. Ми відкриємо. Вони так шурудять всі. Давайте відкриємо зелений. Ось такий. Ось такий. Так, беремо наш каталожик. Так, які у нас тут колекції є? Тут, дивіться, як я тут зробила. Колекція пончик, табалапка, токабока, рожева їжа, подарунок. Така сумочка прикольна. Котик. Оці дві колекції. Цю і цю я дізналась від каналу Саника. Ось так гортаю. Адвент-календар теж. Тут сквіші пише теж. Далі Куромі. Ось таке Тему. Це має бути одяг з Тему, я теж в неї так схотіла, але я її фанатка, як сказати. Далі Пушин, Пушин. І ми сьогодні будемо відкривати iPad. Тільки в нас не буде номер писати, а в нас буде, наприклад, зелений. Напишемо. Ну, і наклеїмо сюди. Голубо-зелений сюди. Потім рожевий і фіолетовий. Так. У нас зелений, перше ми наклеюємо наш Перше ми наклеїмо наш айпадик. Ось так. Наклеїли.
Так, тут у нас більше немає. І нам попався такий авокадик і губи. Зараз почекайте, я не можу відклеїти нормально, тому я зараз це приклею на скотч. Ось така спеціальна штучка. Зараз ось це я приклею на простий скотч. Ось. Бачите? Ось сюди. Зараз почекайте. Розділити не можу. Та ну чого мені не виходить розділити нормально. Во, во, все. А авокадика ми приклеїмо ось сюди. І ось такий у нас сьогодні вийшов. І ми зараз відкриємо, наприклад, ще колекція одяг з Тему. У мене тут така величезна папка є, в якій ці всі ось пакет. Так. Так, ми зараз виберемо. Давайте ось цей. Так. У нас тут спереді така відкривашка. Щось вона не вдала. Нам попався такий худі з лапкою котика.
Під номером 4 це значить ось тут. Це значить ось тут. Я просто отак раз, два, три, чотири. І просто я тут номера не написала. Забула. Браво. Я на номера. Так. Отут я нормально почала. Ось так. Ось так. Давайте ще колекцію котик. Ось пакетик номер раз. Пакетик номер два. Не кажіть, чого я такі маленькі роблю, бо тому що я перше не вмію так робити, як всі. Так. І ми виберемо пакетик. Давайте ось цей. Ось цей. Давайте. Давайте. Так. О, у нас тут так відкрилось. І нам попався отакий котик. Полуничка. Ось так. Зараз ми його наклеїмо. І у нас ось так відкривається, і ось тут теж клеїться. Ось так. І ось таке у нас відео вийшло. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім па-па-па-па!